Інна Белень зробила подарунок батькові на день народження. Справа в тому, що відома блогерка вирішила привітати свого батька і подарувала йому справжній автомобіль. Святкування проходило на території будинків для відпочинку в Харкові, якими займається сама Інна. Спочатку дівчина вручила батькові торт у формі позашляховика чорного кольору, а після цього подарувала невеличку подарункову коробочку, в якій лежала ключ-карта до електричного кросовера Tesla Model Y білого кольору. За словами Інни, всі гості та і сам її тато були шоковані таким подарунком. Нагадаю, що вартість такого кросовера з пробігом становить більше тридцяти тисяч доларів, а нового – більше п'ятдесяти. В коментарях шанувальники захоплюються таким вчинком дівчини та вкотре цікавляться, ким вона працює. На це Інна спокійно відповідає, що вона підприємець, перекладач та інфлюенсер. Однак, разом з тим давайте не забувати про численні рекламні кампанії на сторінці Інни, які частенько оформлені у вигляді рілсів та рекомендацій, а також її бізнес у сфері нерухомості, коли вона здає будинки для відпочинку в оренду. А що думаєте ви про такий подарунок? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.